Новий склад, нові перемоги. У Б К «Франківськ-Прикарпаття» презентували новачків та нагородили кращих спортсменів. Минулий сезон для жіночої баскетбольної команди став тріумфальним. Гравчині під керівництвом Юрія Процюка здобули сім золотих медалей і встановили унікальне досягнення в українському жіночому баскетболі. Капітанка жіночої команди «Франківськ-Прикарпаття» Ольга Алексейчик зізнається, попри значні зміни у складі, дівчата швидко згуртувалися та вже продемонстрували непогані результати у Суперлізі.
Загалом минулий сезон був дуже продуктивний та позитивний для нас. В цьому сезоні ми стартували в Суперлізі, зіграли вже чотири гри, половину виграли. Загалом хочу сказати, що, що в нас склад дуже змінився, омолодився, багато нових гравчинь. Всі дуже добре один одного знають, тому що дівчата грали в інших клубах. Ми разом зустрічалися у збірних, тому не дуже важко було дівчатам влитися в наш колектив. Ми потихеньку адаптуємось один до одного та працюємо для однієї перемоги.
Баскетболістки «Франківськ-Прикарпаття» налаштовані на перемогу в наступній грі. Як зазначає гравчиня команди Анастасія Шепелюк, усі зусилля команди спрямовані на те, щоб обійти лідера чемпіонату та здобути перемогу.
Ми стали дружньою хорошою командою і дуже хочемо виграти Рівне, так як воно лідирує з нами по лізі. Я думаю, що вимоги будуть від тренера тільки виграти, не тільки зіграти хорошу гру, але й виграти потрібно в Рівному.
Під час прес-конференції міський голова Руслан Марцінків передав гравчиням посвідчення майстрів спорту України та золоті медалі чемпіонату України серед жіночих команд. Ті, в свою чергу, представили й новачків у жіночому баскетболі.
Команда з Івано-Франківська, яка представляє наш баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття», здобула сім золотих медалей в чемпіонатах України. Ну і, напевно, сама така важлива для нас золота медаль – це була медаль жіночої суперліги. Тобто Франківськ є чемпіоном України з баскетболу, а також із баскетболу три на три.
За усіма перемогами баскетболісток стоїть не лише їхня наполеглива праця, а й підтримка тренерів. Відтак команда продовжує розвиватися, шукати нові тактики гри та ставити перед собою великі цілі. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.